Попередня інформація, ніхто поки не постраждав наразі, слава Богу. Дітей забрали. Подивіться, скільки наразі працює пожежників. Взагалі, можна сказати, на таку споруду нічого. Оце все, що працюють. Горить ніхто нічого, оце двома якимись тушать і все. Їде третя машина, четверта заправляється. Да, коли вже майже все згоріло. Це у моїх сусідів. Ось таке відбувається.